Ковельчанка намагалась зірвати мобілізацію в Україні. Порішив подружжя, а тоді намагався вбити себе. У Волинському Т Ц К знайшли агента Путіна. Звільнили начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Таке рішення Кабінет міністрів прийняв на своєму засіданні восьмого листопада. Відомо, що на його посаду голови Волинської О В А призначили Рудницького Івана Львовича. Знаємо, що з травня цього року він керує управлінням Ес Бе У у Волинській області, родом із Дрогобича, що на Львівщині. першого листопада в медіа з'явилася інформація про масштабні перевірки у військовій адміністрації. Тоді заяву на звільнення написав перший заступник Погуляйка Сергій Мовенко. На цю посаду він прийшов у вересні дві тисячі двадцятого року. Курував питання соціального захисту населення, охорони здоров'я, освіти та інфраструктури в області. На Волині в Т Ц К викрили крота. тридцятирічний військовослужбовець, який проходив службу у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, намагався передати агресору місця базування підрозділів Зе Ес У, Ес Бе У та Нацполіції. Чоловік на службовому авто об'їжджав місцевість під виглядом робочих поїздок та фіксував розташування військових об'єктів. Також намагався виявити радіолокаційні станції та Зе Ер Ка. Інформацію агент направляв своєму російському куратору через анонімний чат у меседжері. У поле зору окупантів він втрапив через своїх родичів у Росії, з якими підтримував контакти. Йому оголосили підозру і затримали. Можуть посадити на все життя. Посадили в бус і відвезли в Т Ц К. На Волині мобілізували священника У П Ц М П Петра Чолака з Нововолинської громади. Про це написали в спільноті «Перший козацький». Цитуємо. Священнослужителя У П Ц схопили представники Т Ц К, посадили в бус та відвезли до третього відділу Володимир-Волинського Ер Т Ц К, де повідомили про мобілізацію. За інформацією джерел, священник наразі перебуває на полігоні. Юристи кажуть, що сан священника не є підставою для уникнення від мобілізації. У мирний час священнослужителям надавалась відстрочка від призову та строкову військову службу. Проте наразі ця норма не діє. У Ковелі піймали організаторів ухилянських груп у Вайбері. Це десять людей, які намагались зірвати мобілізацію в Україні, адміністратори та дописувачі груп у Вайбері. Вони закликали ховатися від призову та публікували місця з представниками Т Ц К. Організаторка груп – тридцятишестирічна мешканка Ковеля, яка залучила ще дев'ятьох місцевих ухилянтів.
Для маскування злочинних дій зловмисники створювали анонімні акаунти у месенджері під вигаданими нікнеймами. На підставі отриманих доказів слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України та скерували матеріали справи з обвинувальними актами до суду. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
На Волині затримали чоловіка, який порішив подружжя. Місяць тому тридцятишестирічний уродженець Львівщини забрався на чуже подвір'я, застрелив п'ятдесятиоднорічного чоловіка, а потім ударом по голові вбив його сорокавосьмирічну жінку. Після цього на машині вбитого чоловік просто втік. Шукали його поліцейські аж з трьох областей України цілий місяць. Допитали більше тисячі людей, переглянули сотні відео з камер спостережень. Знайшли вбивцю на Волині. На сто два зателефонували люди з села Озерці і заявили, що незнайомець, який намагався вдертися в їхній будинок, вистрілив собі в голову. Цим чоловіком виявився той самий вбивця з Львівщини. Він живий, нині в лікарні. Йому загрожує довічне ув'язнення. Застрелив знайому, а поліції сказав, що вона вбила себе сама. Це сталося в Луцькому районі.
По обіді до поліції надійшло повідомлення від сорокаоднорічного лучанина про те, що його знайома скоїла самогубство, застрелившись із рушниці. Це тридцятирічна жителька обласного центру. Виїхавши на місце пригоди, поліцейські встановили, що в будинку своїх батьків в селі Вигуричі після розпиття спиртних напоїв заявник сам вистрілив у знайому з мисливської рушниці. На жаль, жінка загинула на місці. Зброю, набої та інші речові докази правоохоронці вилучили та направили на дослідження. Зловмисника одразу ж затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Йому буде оголошена підозра за умисне вбивство.
Волинянин хотів підірвати знайомого. сорокавосьмирічний чоловік прийшов до двадцятишестирічного із гранатою. Вони посварилися, і старший погрожував підірвати молодшого. На щастя, до цього не дійшло. Він побив чоловіка і забрався геть. Нападника з гранатою поліція знайшла. Йому загрожує до семи років в'язниці. Волинянка спалила знайомому машину. Сталося це у Володимирі. двадцятидев'ятирічна місцева після побутового конфлікту підпалила «Жигулі» свого тридцятитрьохрічного знайомого. Тепер їй загрожує до десяти років за ґратами.
Смертельна аварія сталася в Ковелі. Там вантажівка наїхала на велосипедиста. Той загинув на місці Д Т П. Як сталася аварія, поліцейські ще розбираються. Знаємо, що на місці працювали рятувальники. Вони діставали загиблого чоловіка з-під вантажівки. З допомогою інструментів працівники Де Ес Ен Ес мусили підняти задню частину автомобіля. Машина з людьми влетіла під потяг. Це трапилося в селі Тупале Луківської громади. В автомобілі їхали двоє чоловіків. Вони вціліли. Від госпіталізації відмовилися. На місці, знаємо, працювали рятувальники. Вони від'єднали акумуляторну батарею в автівці, щоб запобігти загорянню. Як сталася аварія, розбирається поліція. У селі Залізниця Любешівської громади загинув тракторист. Відомо, що міні-трактор з'їхав у меліоративну канаву і перекинувся, придушивши водія. сорокашестирічного чоловіка реанімували протягом двадцяти хвилин. Утім, він не вижив. Покрутив диски на колесах і розтрощив праве крило. На Теремнівській в Луцьку двадцятисемирічний чоловік скоїв Д Т П. На Б М В він наїхав на якусь перешкоду. Коли поліцейські взялись розбиратись, як це сталося, помітили, що водій не тверезий. На що той сказав, що хильнув вже після аварії. Драгер показав один і вісімдесят сім проміле. Вживати алкоголь навіть після аварії, наголошують патрульні, заборонено. Тож на керманича Б М В склали протокол і за алкоголь в крові. Якщо водія втретє зловлять на проїзді пішохідного переходу на жовтий сигнал світлофора, йому може загрожувати позбавлення прав від шести місяців до року. Такий законопроєкт подала група народних депутатів. Тим часом волинські патрульні показали відео, як лучани ігнорують не жовте, червоне світло. Нагадаємо, що проїзд на заборонений сигнал світлофору передбачає штраф п'ятсот десять гривень. Та найгірше – це є однією з основних причин Д Т П з потерпілими. Тридцятьом лучанам дадуть гроші на ремонт домівок. Волиньобленерго вже має графіки відключень. Ковельчанка два з половиною роки чекає з полону сина. Що відомо про її дитину? Серйозна пожежа була в селі Біличі на Володимирщині. Загорілась ферма зі свиньми і коровами. Спалахнуло нібито в корівнику, згодом вогонь частково перекинувся на свинарник. На щастя, худобу встигли вчасно евакуювати. Гасили полум'я добрих дві години. Попередньо причиною загоряння стало коротке замикання електромережі.
Біди вогонь наробив і в селі Раків Ліс на Камінь-Каширщині. Там під ранок загорівся дерев'яний житловий будинок. На місце приїжджали і рятувальники, і добровольці з двох сусідніх сіл. Полум'я встигло знищити покрівлю, перекриття, стіни будинку і хатні речі господарів. На щастя, ніхто не постраждав. До пожежі могла призвести несправність пічного опалення. Серйозна пожежа сталася в Луцьку. На вулиці архітектора Метельницького горіла квартира. Вогонь охопив стіни, стелю, дивани й хатні речі. У коридорі рятувальники знайшли пенсіонерку. За словами вогнеборців, жінка була живою. Чому сталася пожежа, поки невідомо. Дах вигорів вщент. У Маневичах вдосвіта загорівся житловий будинок. Коли приїхали рятувальники, вогонь вже охопив дах покрівлі. Пожежу загасили, на щастя, ніхто не постраждав. Попередня причина – несправність пічного опалення. Хата горіла на Камінь-Каширщині. Пожежа сталася опівночі в селі Селісок Любешівської громади. Вогонь охопив покрівлю і перекриття, поширився на облицювання будівлі. Гасили його рятувальники і добровольці з двох сусідніх сіл. Потерпілих немає. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність пічного опалення. Гасили ДСНСники не лише будинки й хліви, а й машини. У Нововолинську від вогню рятували вантажівку, та загорілась просто посеред траси. Про причину поки не кажуть. Ще одне авто рятували в Луцьку, щоправда, до пожежі не дійшло. На мосту по вулиці Шевченка посеред ночі перекинувся легковик. Аби запобігти займанню, вогнеборці від'єднали акумуляторну батарею, поставили авто на колеса і відтягнули в бік дороги. Водій, на щастя, не постраждав. Рятувальники і медики приїздили у ліс біля Маневич, аби врятувати грибника. Той із дружиною пішов по гриби і якимось чином травмував ногу так, що не міг ступити й кроку. Жінка викликала медиків, утім доїхати до потерпілого лісовими стежками вони не змогли. Довелось кликати ще й рятувальників. Ті добрались до чоловіка, забрали його з лісу й передали медикам. Попередньо в грибника перелом ноги.
Лучани, майно яких постраждало під час атаки Р Ф, отримують гроші від міськради. Загалом кошти передбачені для тридцяти родин, що живуть на Відродження, вулиці Січовій та Гущанській. Найменша сума компенсації – п'ятсот тридцять гривень, найбільша – майже шістдесят дві тисячі гривень. За ці гроші жителі Луцької громади зможуть завершити ремонт своїх пошкоджених Росією квартир та житлових будинків та продовжити їх безпечну експлуатацію. Зазначимо, що день тому в багатоквартирці на проспекті Відродження нарешті почались роботи. Будинок, який двадцять шостого серпня пошкодив шахед, обгородили. Капітальному ремонту там підлягає частина будівлі, яка знаходиться в межах п'ятого поверху, в третьому та частині другого і четвертого під'їздів. Загальна площа, яку треба відремонтувати, триста шістдесят метрів квадратних. Коштуватиме це три мільйони п'ятдесят шість тисяч гривень. Роботи планують завершити до кінця поточного року. З п'ятнадцятого листопада в Україні синоптики прогнозують сильні снігопади. До кінця цього тижня очікується суха і відносно тепла погода по всій Україні. Втім, атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття зранку п'ятнадцятого листопада. А до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області України. шістнадцятого листопада негода накриє східні, південні, центральні частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. Складною та непередбачуваною прогнозують зиму в Україні. Аби розповісти, як Волинь готується до неї, в обласній адміністрації зібрали брифінг.
Перш за все, варто сказати, що на Волині опалювальний сезон стартував в середині жовтня.
Начальник Юрій Погуляйко розповів, що всі п'ятдесят чотири громади області та сто відсотків об'єктів соціальної сфери забезпечені теплом.
Загалом в області працює вісімсот шістдесят. Працювати над власною енергонезалежністю. Ми повинні бути готовими до будь-яких.
Працює вісімсот шістдесят три котельні, які опалюють школи, садочки, медзаклади та житлові будинки. Об'єкти Ж К Г, заклади освіти, охорони здоров'я забезпечені генераторами й іншими альтернативними джерелами живлення. Також профільний заступник Погуляйка Тарас Шкітер розказав про програми підтримки, що діють в області.
Шановний представник, директор Волиньобленерго, які є, активно видають технічні умови для фізичних осіб під нуль відсотків на придбання генеруючих установок. Діє урядова програма «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» і діє програма «Green Дім» від Фонду енергоефективності. Все більше відсоток населення встановлює сонячні батареї. За результатами дев'яти місяців цього року кількість індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла в нашій області на сорок два відсотки, і цей відсоток постійно збільшується. В порівнянні з відсотком до повномасштабного вторгнення це надзвичайно разюча різниця. Тобто виклики, з якими ми стикаємося, провокують нас бути і нашу область енергонезалежною.
Е, Також хотів сказати, що суб'єктами господарювання та непобутовими споживачами встановлено сонячні електрогенеруючі установки сумарною потужністю сім і два мегаватта. Це для нашої області доволі гарний показник. На теплопостачальних підприємствах області, таких як Луцьктепло, Ковельтепло, встановлено та введено в експлуатацію три когенераційні установки сумарною електричною потужністю один і три мегаватта. До кінця цього ж року на тих самих теплопостачальних підприємствах буде встановлено ще три когенераційні установки потужністю один мегаватт.
Волинські енергетики запевнили, що мають план на випадок надзвичайної ситуації, себто якщо Росія вдарить по енергосистемі області. В залежності від конкретного випадку передбачається подача електричної енергії від мереж оператора системи передачі або від інших ліцензіатів. Якщо буде гострий дефіцит електроенергії, заживлення об'єктів життєзабезпечення буде відбуватися наступним чином.
Перше – це об'єкти теплопостачання в умовах мінусових температур, об'єкти водопостачання і водовідведення, медичні заклади, об'єкти оборонного комплексу, об'єкти зв'язку і телекомунікацій, інші об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти струмоприймачів першої, другої та третьої категорії по наявності вільної потужності. Я казав раніше, електромережі товариства е, наразі працюють в нормальному режимі та забезпечують стабільний розподіл електроенергії споживачам Волинської області. Споживання електричної енергії має тенденцію до зростання через відчутне зниження температури повітря. Наприклад, на початку цього місяця вже зафіксовано збільшення споживання електроенергії на десять відсотків по відношенню до початку жовтня місяця. Однак наразі підстав для запровадження графіків відключень для населення немає. Разом з цим спрогнозувати застосування відключень може лише НЕК «Укренерго».
Луцькі комунальники отримали від литовських колег спецтехніку для захоронення твердих побутових відходів. Надважкий французький компактор «Бомак» на підприємство «Луцьк спецкомунтранс» надійшов із Вільнюса.
Компактор використовується для ущільнення твердих побутових відходів, які е, сюди доставляються на полігон твердих побутових відходів, ущільнення і е, пересипка. Ущільнення і пересипка дає можливість е, значно ущільнити сміття.
А відтак зменшити займану сміттям площу полігону. Компактор вважають найбільшим в Україні, важить п'ятдесят тонн. За годину роботи споживає майже сімдесят літрів дизелю. Досі такого не мав жоден полігон нашої країни.
Це нам дає можливість і довше використовувати ту саму площу полігона, і позитивно впливає на екологію, тому що ущільнене сміття, воно менш негативно впливає на навколишнє довкілля.
І це нам дає можливість підтримувати порядок і відповідати тим вимогам, які ставляться до твердих побутових, до полігонів твердих побутових відходів в Україні.
Ущільнювач Луцька громада отримала абсолютно безоплатно. Це подарунок від полігону твердих побутових відходів міста Вільнюс. Заплатити Луцьку довелося лише за доставку як великогабаритного вантажу.
І вклали невеликі кошти в його фарбування, в технічний огляд, в заміну, скажімо, якихось запчастин і так далі. І він зараз виконує роботу і значно, значно полегшує роботу на полігоні твердих побутових відходів і допомагає нам підтримувати тут порядок.
Загалом Луцьк спецкомунтранс нині має два компактора – подарований Вільнюсом і куплений громадою раніше. Другий дещо менший, важить сорок тонн. Він вже понад рік втрамбовує сміття на полігоні. У Луцькому національному технічному університеті відкрили Центр ветеранського розвитку. У цьому місці ветеранам надаватимуть соціальну, юридичну та психологічну підтримку. Організовуватимуть навчальні курси, тренінги, спортивне та культурне дозвілля. Центр працюватиме на вулиці Львівській, сімдесят п'ять, поруч з молодіжним центром. Відтак студенти університету комунікуватимуть із ветеранами. Така ініціатива покликана покращити адаптацію останніх до цивільного життя. Присутній на відкритті очільник Луцької громади розповів, що невдовзі в місті запрацює ветеранський хаб на проспекті Волі, а тому надіється на співпрацю двох установ. До всього, до кінця наступного року має відкритися великий ветеранський хаб на вулиці Сергія Климчука. Звільнений з російського полону морський піхотинець Дмитро Селютін планує працювати в Центрі реабілітації служби реінтеграції Генерального штабу. Про це він розповів на зустрічі з Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Ця служба займається адаптацією полонених у перші три тижні після повернення додому. Сам Дмитро Селютін в рідний йому Луцьк повернувся двадцять дев'ятого жовтня. У неволю потрапив при спробі виходу тридцять п'ятої бригади морської піхоти із заводу Ілліча у Маріуполі. Місцем його утримання став російський Галич Костромської області. Там він провів двадцять дев'ять місяців. За цей час схуд на сорок кілограмів. Щодня переживав психологічний тиск і побої. Своє тривале перебування в полоні пояснив тим, що ворог неохоче віддає морських піхотинців, оскільки вони молоді і мотивовані продовжувати захищати Україну. Нині Дмитро Селютін проходить реабілітацію, після якої має намір реабілітувати військових та цивільних, які повернуться з російського полону.
Та, мам, буде все добре, що ти переживаєш? Все буде добре, люблю тебе теж.
Це і ще десятки повідомлень від сина ковельчанка Тетяна Бакум слухає кілька разів на день. Вже майже два з половиною роки це єдина можливість почути його голос. Дитина цієї жінки у полоні. двадцятип'ятирічний Влад – єдиний азовець з Ковеля, якого досі не обміняли. Зустріч з ним Тетяна уявляє щодня.
Ви знаєте, я, напевно, буду кричати на, на весь Ковель. І, ну, звичайно, це будуть сльози щастя. Весь час це візуалізую. Весь час. От, е, сняться сни дуже про сина. І весь час такі реальні, знаєте. Ну от приїхав відпуск з Маріуполя в Ковель. Весь час, от це все таке реальне. Ну коли ти просинаєшся, це е, знов реальна біль. Як страшний, оце все, як страшний сон.
Владислав Бакум – боєць полку «Азов», позивний «Балу». Контракт підписав у вісімнадцять років.
Той шеврон, це для нього було, ну, дуже щось, знаєте, велике, високе таке. От. Дуже радувався.
У дев'ятнадцять років Влад на деякий час пішов в АТО, потім пройшов навчання з управління БТРами і повернувся на основну базу азовців у Маріуполь. На початку грудня двадцять другого Тетяна почула від сина страшні слова. двадцять четвертого лютого вони справдились.
Бачив, а може десь вони... Він подзвонив зранку і каже: мам, ви, напевно, їдьте десь е, за кордон. От. Я сама працюю на швидкій в Ковелі, на екстреній медичній допомозі. Я казала, я не можу. Я не можу поїхати, покинути все, в мене тут робота, я теж повинна свого роду е, ну, якусь і допомогу надавати. Ну, тобто ми не знали, що ще тут буде.
У перші тижні повномасштабної війни зв'язок із Владом був. Дзвонив, писав, скидав відео, голосові повідомлення, щоразу казав одне і те ж.
Мам, у мене все добре, сидимо, дежуримо на ка пе пе на базі. Все добре.
Хоча добре тоді вже не було. Це відео знято на Азовсталі. Захисники замішали у відрі тісто, на вогні смажать якісь хлібці. Ймовірно, з їжі в них тоді лишилось лише борошно. Та найбільше шокувало Тетяну те, як хлопці добували питну воду.
Вода була з калюж, з батарей, от, якась технічна. Вона була така чорна, і вони її фільтрували, і вона все рівно була темна.
Зв'язок із Владом був непостійним. Місяць не абонент. Згодом його заспокійливе «Мам, все добре». Хоча весь світ знав, азовці у пеклі війни. вісімдесят шість днів оборони, вісімдесят два з них у повному оточенні. Востаннє сім'я спілкувалася із Владом дванадцятого травня.
Каже, мам, зв'язку не буде, довго не буде зв'язку, але ти не переживай, я скоро буду вдома. дванадцятого числа, він подзв... дванадцятого травня, він подзвонив мені останній раз.
А вже через чотири дні Тетяна прочитає в новинах, що всі оборонці Азовсталі вийшли в полон.
Завдяки оцим вісімдесяти шести. Весь час з друзями святкував. Потім обіцяли три-чотири місяці. Три-чотири місяці, і ми себе вже так, знаєте, твердо трималися. Ну, от скоро ми їх побачимо, скоро ми їх обіймемо.
З інтернету Тетяна знала, що її сина відвезли в Оленівку, туди, де в липні двадцять другого року росіяни влаштували страшний теракт.
Віримо, молимося, що живий, нічого не, не розповідав.
Тоді, нагадаємо, загинуло щонайменше півсотні полонених.
Ми нічого не знали, хто загинув. Бачили тільки по засобах масової інформації, що це були просто жахи. Це було таке пекло там, ну, в тому бараці. Показували пусті ліжка, показували похорілих наших хлопців.
Ввечері Тетяна отримала смс, що її Влада в тому бараці не було. Нині знає, що її сина тримали в Таганрозі. Зараз він ще за дві тисячі кілометрів звідти. Запитання, чи бачили Влада, як він, чи живий, здоровий, Тетяна ставить кожному азовцю, який повертається з неволі. А якось побратим хлопця сам зв'язався з нею.
Я питалася, чи б'ють. Він мені казав, буває, але це не часто. Ну, тобто, може, він і не хотів мені цього розповідати. От. Розповідав, що дають їсти, ну, таке там більше всього ця перловка, весь час ця перловка. Бувало, що давали овочі, чи вони варені, чи вони м'які, солені. Ну, це була капуста більше всього. Один раз їм давали якусь там консерву. Ну, тобто, це було голодування.
дев'ятнадцятого жовтня на рідну землю повернули дев'яносто п'ять українських військовополонених. Один із них – кращий друг Влада Андрій Богдан. Аби закінчити службу разом з товаришем, Влад свого часу продовжив контракт із Азовом. Мама Андрія нині найкраща подруга Тетяни. Разом вони організували не одну акцію на підтримку полонених захисників Маріуполя.
Коли проходить акція і коли збирається дуже багато людей, ми тут малювали і таблички, і плакати оці різні. Це надає дуже багато сили. Для нас це дуже цінно, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають.
От, і ми завжди кажемо людям, що виходьте на ці акції, тому що це е, допомагає якомусь, ну, можливо, поштовху якомусь, щоб їх не забували. Е, за цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Якби не ці акції, якби рідні військовополонених не об'єднались, не підтримували один одного, каже Тетяна, можна було б зійти з глузду. А так вона щоразу радіє кожному обміну, щиро плаче, коли котрась із матерів чує ці слова.
Святкував завжди з товаришами там в Маріуполі. Звичайно, відчувається, бо ти кожного разу чекаєш.
Алло, мам, привет. Я вдома в Україні.
Тетяна щиро вірить, що зовсім скоро ці слова вона почує і від своєї дитини.
Тимур заявляв,
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
спеціально так зроблено все. Він стояв біля машини.
Лосі та косулі позували волинським прикордонникам. Це відео з камер, які допомагають стежити, чи ніхто не порушує кордон. Коли косулі й лосі потрапили в об'єктив, техніка дала сигнал, адже реагує на рух. За словами прикордонників, такі камери дозволяють ефективніше відстежувати обстановку на кордоні, запобігати правопорушенням і не відволікати зайвий раз особовий склад. Адже коли через диких тварин спрацьовує сигналізація на ділянках, за якими немає візуального контролю, кожен раз туди мусить вирушати група реагування. Лучанка Діана Нестерук стала абсолютною переможницею Кубка світу у фіт-модель серед жінок. Конкурс відбувся третього листопада в іспанському місті Санта-Сусанна. Дівчина виступала від Харківської федерації. У Національній федерації бодібілдингу України зауважили, що перемога уродженки Луцька стала великим досягненням для України на міжнародній арені та черговим підтвердженням майстерності та відданості наших спортсменів. Зауважимо, що Діана Нестерук – донька колишнього депутата міської ради та власника маєтку на Світязі Нестер Хаус Петра Нестерука.